А ти не дивишся «Холостяка»? Бо я зараз почав жорстко дивитися.
Бо там класний зараз чувак, там холостяк класний.
І дівчата дні в року. Терен класний, класний. Ну.
Я вам чесно скажу, мені не подобається принцип ні холостяка, ні холостячки. Чому?
Чого?
Ви уявляєте, що хоч хтось з вас. О, от Вадим Дзюнько.
Так.
У мене такого не може бути.
Значить, вибирає так от, значить, ти, тако, ти, ти, ти і ти йдемо на побачення, і я там собі подумаю, хто з вас мені, типу, підходить.
У нього грошей не хватить на 13.
Ну,
Що, а що не лице недостатньо? Що?
Ти так говориш, бо він тебе поцілував би в останню чергу просто і не дав троянду.
ти ж би так не робив. Мені троянди не треба, я люблю ромашки. Ще яка штука, чим закінчується, до прикладу, навіть довгожитель, ведучий М1, якщо я не помиляюсь.
Нікіта Добринін, блін.
Так, от він же ж єдиний, хто одружився з дівчиною після проєкту «Холостяк», і, на мій превеликий жаль, їхній союз ну, розпався.
Млинець. Але в них є красива маленька дитинка.
Це дуже добре, але просто це один єдиний варіант. А скільки було сезонів «Холостяка»? Це шоу, як на мене, шоу заради шоу.